Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочемо зняти таке коротеньке відео, щоб показати вам один сорт томатів, яких ми вже висаджували неодноразово, але висаджували їх просто з різними томатами, там в такій невеликій кількості. Ну, особо не замічали, чим вони відрізняються. Це томати, які з носиком. От ми їх там саджали і Примадонну, там, і різні соломон, там, і, в общем, різні помідори садили з носиком. І особої різниці вроді не бачили, собирали. Але ж потім, коли я проаналізував і продивився, чим все-таки відрізняється, ось, допустим, соломон, ранній гібрид для длительного хранения. І так получилося, що в цьому році ми, коли висаджуючи, продаючи розсаду, така саме маленька оставалася при краю. І ось залишився один такий томат Соломона. От таким він виріс. І я думаю, що такий томат от дійсно заслуговує на те, щоб його показали, заслуговує на увагу. Чим заслуговує? Мало того, що томат дійсно врожайний, бо збирали цей томат первоначально, ми його просто збирали як з усіма помідорами, як ранній томат. А потім, думаю, треба ж провірити, якого ж він длительного хранення. І я вам скажу, оцей томат зараз, оці томати, що зараз на кущові, вони вже, ну, по крайній мірі, не менше місяця. І, як бачите, зовсім не поміняли ні своєї форми, ні структури, ні гніють, не пропадають, висять, як наче тільки вони поспіли. І при тому, що ті, що ми собирали, нічим не відрізнялися. От точно так же собирали, а ці залишили для того, щоб справді попробувати, ну, якого ж він длительного хранення. Через що я звертаю увагу на цей томат? Багато людей, які хочуть, щоб і ранні томати були, потім купляють пізні, які щоб були побільші. Зверніть увагу на цей томат, дійсно можна купити томат, і який буде вам від раннього до пізнього, який дійсно, ну, може, не надранній, але все одно ранній, який абсолютно не міняє свої ні смакові якості, ні форму, дійсно довго й довго зберігається. Ну, ось прийшлося зірвати всі томати через те, що, як кажуть, експеримент не довели до самого кінця, скільки б вони могли провисіти на кущові, тому що я вам скажу, що от не менше, а то більше кілограма викинули, бо слизні, слимаки, совка прям повиїдали дірочки такі, і через що вони почали пропадати. А так, ті, що ціленькі, висять і, мабуть, висіли б ще точно не один місяць. Дивіться, який прекрасний томат. По урожайності ще що хочу сказати. Дійсно, там написано, що вони дають десь з квадратного метра 14-16 кілограм. Це якщо росте 4 рослини, то приблизно 4 кілограми з рослини. Я вам скажу, я думаю, що набагато більше, тому що ми їх собирали, більше кілограма залишилося там на кущові, тому що поїжені виїли дірочки, совка повиїдала і слимаки. І дивіться, ще більше 3 кілограмів ось те, що ми дособирали. Томатик просто прекрасний, ви знаєте, дійсно, так що, ну, ось якось так. Ну, я ось тут пробував його, цей томат, от такий він, дивіться, по тому. Прекрасні смакові якості, кисло-солодкий. Це знятий ось з цього куща, який дійсно, от дивіться, він місяць провисів тут на сонці, а якщо його можна було зірвати і щоб він лежав там у тіньку десь в нормальних умовах, то, мабуть, та і ті, що ми зірвемо, я думаю, точно ще не менше місяця будуть зберігатися. Тому дуже рекомендую людям, які хочуть так, щоб мати і ранній, і пізній томат, прекрасний сорт. Я зразу хочу сказати, що я ні в якому разі не рекламую якусь фірму чи що. Просто для того, для людей, які хочуть собі вибрати, як кажуть, кращі помідори, кращі томати. Прекрасний сорт Соломон. Ну, гібрид. Гібрид, насіння з нього збирати не рекомендовано. Хоча я знаю люди, які є, собирають і там 1-2 роки вони ще начебто дають такий результат. Ну, все-таки не рекомендовано з гібридів збирати. Так що сорт Соломон, прекрасний сорт. Якщо вам було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.